Всім привіт! Все бачите, спеціально для вас включився, щоб показати вам покльовочку. Трошки щось прокльовує. Коротше, сьогодні знову тетерів, але сьогодні трошки інша місцина. Сьогодні, якщо хтось знає, то це на Узі. По льову. Плотва, нарешті. Не пройшло і 100 років. Нарешті крупна плотва. Подлящички. Таке невеличке. І густерка. Ще там мілочуга для котів. Ловили на дві поплавочки спочатку було. Потім один поплавок обрізав і на балонку поставив кормушку і ловили на кормушку якось так. По наживці червь опариш, клювало о, ну, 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 ну. Ну, продовжай. Що ж ніяк застать не можу. Так, коротше. По наживці червь опариш, клювало тільки на черв'я і трошки на опариша. Ще більш нічого цікавого не буде? Ну, тільки завтра. Всім до побачення.